Хочу показати свого аератора. Такий він. Він зроблений з компресора з холодильника. Тут заливається масло, там двигун викрили, поставили вал з підшипником. Так, отут видно. Йдуть шланги. Покажу саморобний аератор з бутилки. Думаю, що це буде на зиму хороший вихід з ситуації, щоб не замерзав льод. Такий. Бутилка, набиті дирки шилом і все. От і прийшла зима, вже став перший лід, а в мене, як завжди, цілу зиму є ось така ополонка, яка не замерзає завдяки аератору.